Буде скорочено графіки відключень світла.
Я не думаю, що вдасться виконати цю обіцянку, а вони не відмовляться від цього. Це там приблизно 419 МВт. Україні потрібно щонайменше 2 гігавати. Кабінет міністрів займається переставлянням стільців. Росія б'є по цим лініям електропередач. Близько 100 тисяч абонентів будуть без електричної енергії. Не залишилося жодної великої електростанції, окрім атомних електростанцій.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні енергетичний експерт Геннадій Рябцев. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Юлія Свириденко заявила, що буде скорочено графіки відключень світла і для людей, і для промисловості. Чи дійсно світла стане більше і по скільки годин триватимуть відключення зараз?
Я не думаю, що вдасться виконати цю обіцянку, оскільки її виконання залежить не лише від дій уряду, але й від дій Російської Федерації. Якщо росіяни не відмовляться від подальших ударів по енергосистемі, а вони не відмовляться від цього, то тривалість вимкнень буде визначатися обсягами введення в експлуатацію нової генеруючої потужності, а не перерозподілом наявної потужності. Тобто зараз Україні дуже потрібна нова потужність, малі енергетичні установки, об'єднані в розумні мережі, в Smart Grid і приєднані до об'єднаної енергетичної системи України. Саме їхня наявність, в тому числі і насамперед в прифронтових регіонах, є запорукою скорочення тривалості вимкнення електричної енергії для населення і зменшення тривалості обмеження потужності для промисловості.
Скільки вже є в Україні таких систем?
На жаль, таких систем є недостатньо. За аукціонами, проведеними Укренерго, це там приблизно 419, якщо я не помиляюся, мегаватт. Хоча Україні потрібно щонайменше 2 гігавати швидкої потужності, тобто газових пікерів або будь-яких інших подібних до них установок, і 2 гігавати установок збереження енергії або аналогічних. 419 маловато буде. Звісно, що є ще й потужності, які були встановлені суб'єктами господарювання, але вони не приєднані зазвичай до об'єднаної енергосистеми, тому що це довго, дорого і не може принести будь-якої користі для тих, компанії, які мають ці установки, оскільки собівартість генерації електричної енергії на них вища, аніж ціна, за якою відпускається електрична енергія побутовим споживачам, тобто там десь собівартість вища, ніж там 5 з гаком гривень за кіловат-годину, а населення отримує електричну енергію по 4,32, а ті, хто мають електроопалення, то по 2,64, по 2,64 гривні за кіловат-годину. Звісно, що за таких умов, за відсутності будь-яких стимулів, ніхто не буде впроваджувати, ставити, приєднувати нові енергетичні установки. При цьому дуже дивно чути, що йдеться про приєднання в регіонах нових установок з негарантованою потужністю, тобто сонячних електростанцій, оцих самих фотоелектричних панелей. При цьому приєднання їхнє здійснюється в районах, де сонячних днів на рік десь там 55-60, все інша хмарна погода. Яка ж ефективність роботи буде цих установок? І якщо вона не буде низькою, як буде живитися, наприклад, відповідною енергією споживачі вночі, чи коли немає цієї сонячної енергії? З огляду на це дуже дивним є вибір пріоритетів Кабінетом міністрів України, який замість того, щоб нарощувати потужності, забезпечувати всі необхідні умови для приєднання потужностей суб'єктів господарювання, замість того, щоб вирішувати боргову проблему, яка лише на балансуючого ринку ми маємо 43 мільярди гривень заборгованості, що не дозволяє нормально фінансувати будь-які відновлювані роботи. Замість того, щоб розробляти нову методику, за якою можна скоротити кількість так званих захищених споживачів, замість виконання всіх цих робіт Кабінет міністрів займається переставлянням стільців в наглядових радах енергетичних компаній, тим самим блокуючи фактично їхню нормальну дієву роботу.
Пане Геннадію, давайте з вами розберемося. Загалом, чи розподілення по регіонах електроенергії однакове? І скільки, наприклад, електроенергії за звичайних обставин потрібно великому місту? І скільки наразі надається місту?
Ну, зазвичай от в цей період Україні потрібно там від 15 до 17 гігават електричної енергії щогодини. Зараз, звісно, генерується суттєво менше. Ну, якщо, наприклад, 4 черги вимкнень, то це означає, що генерується десь на 4 гігавати менше електричної енергії.
Якщо в якихось регіонах там аварійні вимкнення, то ще додається трошки. А фактично зараз плюс-мінус 10 гігаватів електричної енергії генерується. Але ми цілком всі знаємо, що електрична енергія повітрям не передається. Для того, щоб передати електричну енергію від електростанції до споживача, потрібно задіяти спеціальні лінії передачі і лінії розподілу. Тобто це фактично дроти, які з'єднують між собою відповідні об'єкти. І для того, щоб електрична енергія передавалася цими дротами, розподілялася ними, потрібно ще й спеціальні підстанції. Оці самі підстанції, трансформаторні зазвичай, вони забезпечують підвищення напруги для передачі електричної енергії, а потім зниження цієї напруги для того, щоб ми могли користуватися звичайною електричною енергією, звичною для нас 230 вольт на 50 Гц. Так от, оці дроти, оці лінії електропередач разом з електричними установками, електростанціями, вони розподілені по Україні нерівномірно. І у нас в окремих регіонах є, наприклад, електростанція, а споживання невисоке. Ну, наприклад, там Рівненська область, та, невисоке споживання, але є Рівненська АЕС. Чи Хмельниччина, аналогічна ситуація. Тобто в цих регіонах є надлишок електричної енергії, якщо нормально працює та сама атомна електростанція і нормально знімається потужність з неї. Але для того, щоб передати енергію на великій відстані, потрібно витратити достатньо велику кількість тієї самої електричної енергії. І одним з найбільших споживачів електричної енергії є втрати. Втрати суттєві, і ми не можемо ефективно передавати електричну енергію, наприклад, від західного кордону України на лівобережжя. Дуже великі втрати. І крім того, дуже обмежена кількість високовольтних ліній електропередач. Більше того, Росія, знаючи це, б'є по цим лініям електропередач, вибиває трансформатори, і це призводить до того, що, наприклад, дуже потужний з точки зору споживання Дніпровський кластер, тобто Дніпропетровська область і сусідні регіони, вони споживають дуже багато енергії, набагато більше, в рази більше, ніж, наприклад, столиця.
І при тому там обмежена кількість генерації, обмежена кількість ліній електропередач. Тому об'єктивно стається так, що в окремих регіонах менша тривалість вимкнень електричної енергії, в інших регіонах більша тривалість вимкнень електричної енергії. І це не про справедливість, це не про те, що щось потрібно зробити, щоб перерозподілити цю електричну енергію всередині України. Перерозподілити неможливо або перерозподілити обмежено можна, тому що така у нас система, вона фізично така збудована. Для того, щоб перерозподіляти енергію в цій системі, потрібно створювати нові потужності генерації в тих регіонах, де більше споживання, нові потужності передачі від тих станцій, які генерують надлишок енергії для регіону, і потужності розподілу там, де цю енергію важко розподілити. Ну, наприклад, на тій же самій Одещині, там, де, на жаль, зараз дуже складна ситуація, передусім з передачею і розподілом електричної енергії, тому що туди дуже важко цю енергію поставити, а станцій, які генерують енергію на місці, недостатньо. Тому і тривалість дуже висока, і ситуація в окремих районах Одещини дуже є складною.
Чи є розуміння, коли ситуація на Одещині може покращитися?
Розуміння є, але є один неврахований чинник. Цей неврахований чинник і непередбачуваний чинник – це Російська Федерація. Сьогодні вночі було завдано чергового удару по об'єктам енергетичної інфраструктури на Одещині, і зрозуміло, що для деяких об'єктів збільшилася тривалість відновлювальних робіт. Попри це, енергетики намагаються зробити так, щоб впродовж найближчих 3 діб електрична енергія у вигляді графіків стабілізаційних вимкнень на 3-4 черги з'явилася у абсолютної більшості споживачів. Близько 100 тисяч абонентів будуть без електричної енергії більше. Насамперед йдеться про Арциз, там ситуація складна, і туди електрична енергія для звичайних споживачів повернеться не раніше, ніж там десь 24-25 року.
Пане Геннадію, можна тоді вас запитати, скільки в Україні критичних об'єктів, саме які пов'язані з енергосистемою, захищено, скільки пошкоджено і скільки працює або частково працює?
І де вони розташовані?
Ні, де розташовані не потрібно.
Та?
Точно?
Не потрібно. Це деяку
Я можу переадресувати це питання вам і сказати, та спитати, скільки продуктів різних у вашому холодильнику за станом на сьогодні, скільки з цих продуктів мають вже прострочений, скільки вони.
Я слідкую.
О, ну це добре. От, хоча б про це знаєте, да? Скільки там термін спливає на наступному тижні, а скільки там в наступному році. Тобто тут дуже важко відповісти на це питання, не тому, що у мене там немає такої інформації, а тому, що важко сказати, а що вважати, що в статистику вносити. Чи є, наприклад, установка потужністю 1 МВт такою, що її потрібно вносити в статистику, чи ні? І де ця межа, коли ми щось враховуємо або не враховуємо? Можна просто сказати, що зараз у нас структура генерації електричної енергії приблизно така ж сама, як, наприклад, і рік тому. Тобто понад половину генерації забезпечує атомні електростанції, близько чверті генерації забезпечують теплові електростанції, тобто ТЕС і ТЕЦ, близько 5% забезпечує гідрогенерація, а все інше – це відновлювані джерела енергії різноманітні, від сонячних електростанцій до вітрових, гідроакумулюючі станції, ну тобто там все, що от не обліковано в перших пунктах структури. Генерують, я ж кажу, що близько 10, може трошки менше зараз, гігават електричної енергії щогодини. Нерівномірно впродовж доби, але усереднено нехай буде 10. Нестача, тобто не вистачає, от якщо 4 черги вимкнень, то це означає 4 гігавати потужності не вистачає. Звісно, що це така собі арифметика Пупкіна, вона не претендує на якусь дуже високу точність, але для того, щоб орієнтуватися в цьому, можна її застосовувати. Якщо 4 гігават не вистачає, то це означає, що пошкоджень зазнали приблизно ось така кількість об'єктів генерації або об'єктів системи передачі і розподілу.
Президент нещодавно сказав, що у нас не залишилося жодної великої електростанції, яка б, ну, окрім атомних електростанцій, хоча там удари наносилися не по них безпосередньо, а по тому обладнанню, яке забезпечує зняття потужності з цих станцій. Так от, в Україні не залишилося великих там теплових гідроелектростанцій, теплоелектроцентралей, які б не зазнали тих чи інших пошкоджень, не зазнали тих чи інших атак агресора. Тому ситуація є в цьому плані складною, тому я і кажу, що для того, щоб забезпечити і в подальшому надійну стійку роботу об'єднаної енергетичної системи України, потрібно додавати цей кошик нову енергетичну потужність. І причому не просто додавати, а приєднувати цю потужність до об'єднаної енергетичної системи України, щоб Укренерго і Обленерго мали можливість її перерозподіляти в системі. На жаль, енергетичний сепаратизм, коли кожен за себе, дуже негативно позначається на загальному стані системи.
Пане Геннадію, в мене до вас останнє моє запитання. Нардеп Олексій Кучеренко заявив, що якщо підняти ціну на світло до 10 гривень за кіловат, споживання зменшиться, тому що тоді люди рахуватимуть платіжки. Це реальний сценарій? Чи зможе уряд підняти ціну на електроенергію?
Я дуже сумніваюся, що пан Кучеренко це казав, тому що партія «Батьківщина» завжди виступала за зниження вартості енергоносіїв для населення. Але в разі, якщо така ініціатива буде, то потрібно буде переписувати домовленості з міжнародними кредиторами, тому що в відповідному листі Кабінету міністрів до Міжнародного валютного фонду, з яким МВФ погодився, прописано мораторій на підвищення цін і тарифів на електричну енергію і природний газ для побутових споживачів до кінця війни плюс 6 місяців після цього. Тобто ніяких зараз немає підстав казати, що Кабінет міністрів щось збирається робити з цінами і тарифами для побутових споживачів. Але це не означає, що Кабінет міністрів не має вживати заходів для того, щоб компенсувати різницю в цінах і тарифах для тих суб'єктів господарювання, які захочуть допомогти енергосистемі, які захочуть приєднати свої енергетичні установки до об'єднаної енергетичної системи і продавати електричну енергію споживачам.
Пане Геннадію, дуже дякую вам за інтерв'ю, дякую за аналітику вашу і до наступних зустрічей.